Вдала діагностика – запорука ефективного лікування. Обладнання у сільських закладах медицини переважно застаріле, тому придбання нового завжди актуальне. Цілу низку необхідної апаратури до Кутської лікарні привіз депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Вкрай потрібним, каже головний лікар закладу Ігор Грабовецький, був пристрій для визначення повного аналізу крові, адже досі цю процедуру проводили вручну. Крім того, медзаклад отримав апарат для магнітотерапії.
Хибки такі, який небажаний для виставлення діагнозу, обстеження, лікування хворого. Тільки що ми були у фізкабінеті, <clears throat> дивилися апарат низькочастотної магнітотерапії на Лімп один, який теж ми одержали, який має широкі застосування в різних, в різних сферах, і в неврології, і в терапії, і в гінекології, в травматології, <clears throat> який дасть відчутний результат для лікування, проведення фізіотерапевтичного лікування. Ну і теж холодильник, який
Сам меценат Юрій Дерев'янко запевняє, медицина серед пріоритетів роботи благодійного фонду, адже здоров'я людини найцінніше. Аби медики могли належно надавати допомогу мешканцям, без новітнього обладнання нікуди. До речі, крім потрібної апаратури, депутат подарував лікарні і ще одну актуальну наразі річ – холодильник для зберігання вакцин.
Було обладнання таке побутове, на перший погляд це холодильник, але з іншого боку він використовується для зберігання вакцин. І ви знаєте, що якість вакцин залежить від умов їх зберігання. Тому е, добре, коли це всі, всі вакцини є якісні і вони ще добре зберігаються і вчасно коляться дітям, тоді ми маємо добрий результат. Тому ми оглянули лікарню.
Саме завдяки меценатам, зізнаються лікарі, вдається періодично поновлювати медустаткування. Кутська лікарня співпрацює не лише з прикарпатськими благодійниками, але й американськими. Щороку до даного закладу надходить допомога від Асоціації лікарів із Чикаго.